Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечора. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди. Запрошують гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть ніде не букать. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, а отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так робить. В моїй Україні чимні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити. Знають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів: і море, і сонце, Дніпро, Терекони. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна.